Навчання не за партами. З початком війни десять відсотків тернопільських учнів обрали для себе індивідуальну форму навчання. Вона може бути сімейна, дистанційна та екстернатна. Оля – учениця одинадцятого ліцейно-історичного класу Тернопільської школи номер шість. Зараз вона живе в Австрії. Виїхала за кордон ще в березні минулого року. Розповідає, хотіла навчатись у віденській школі, але не було місця, тому довелось йти на навчальні курси.
Дуже велика кількість українців, які приїхали, вони також пішли в школу, їм надали ті місця, просто коли я вже приїхала, тих місць майже не залишилося. Ще проблема була в тому, що дуже багато українців не знали німецької мови, їх переводили в спеціальні класи і тримали для них місце. Ну і, по суті, вже не можна було типу додатися, бо місце якби зайняте, хоч дитина там не вчиться.
Спочатку дівчина здобувала освіту в тернопільській школі на дистанційній формі навчання. Втім, зізнається, поєднувати з закордонним життям було важко. Тому на наступний навчальний рік вирішила перейти на сімейну форму.
Загалом нам а, школою було запропоновано такі форми навчання, це екстернат і е, сімейна форма навчання. Я вибрала останню, адже е, це було надзвичайно зручно як і для вивчення, так і е, паралельного м, навчання. Ну, відчувався якийсь, напевно, що зв'язок з школою.
Сімейна форма освіти передбачає можливість самостійно опрацьовувати матеріал і здавати роботи чотири рази на рік. При такому навчанні вчителі можуть надавати консультації та ділитись з учнями матеріалами. Все інше діти та батьки організовують самостійно.
У нас проводяться конференції, типу онлайн-зустрічі організовані вчителями. Вони приблизно тривають півгодини, ну, як урок, сорок п'ять хвилин, мабуть. Також, якщо вчителям, ну, далі в нас йде самоопрацювання і настає момент здачі екзаменів, тобто щось типу опитування, зазвичай усне, але буває й письмове.
Можливість навчатись, поєднуючи різні форми, у школярів була і в попередні роки. Однак тоді кількість учнів була значно меншою.
З початку війни значна частина дітей перебувала за кордоном. Це близько двадцяти-двадцяти чотирьох відсотків ця цифра протягом другого семестру попереднього навчального року вона коливалася. У цьому навчальному році також є дітки, які здобувають освіту за кордоном. І цей відсоток, звісно, становить десь близько дев'яти відсотків дітей.
Школярі можуть обрати екстернатну, сімейну чи дистанційну форму. Для цього перед початком навчального року батьки повинні детально ознайомитись із правилами кожної з них, написати заяву директорові та погодити програму із вчителями.
Проаналізувати десь кількість дітей, яка у нас зараз охоплена екстернатною формою, то це близько чотирьох відсотків дітей. І сімейною домашньою це три з половиною відсотки дітей. Тобто ті діти, які десь і знаходяться за кордоном, якщо так десь співставити ті цифри, то вони, батьки, і обрали ту чи іншу форму освіти для своїх дітей.
Щодо Тернополя та й України загалом, то екстернатна форма навчання у нас доступна не для всіх. На неї можуть перейти лише кілька категорій дітей. І найпоширеніша зараз – ті, хто проживає за кордоном через військову агресію Росії.